От так і сідають бігуни
На порошок.
на фарму.
Ну що, доброго ранку всім. Що, сьогодні будемо робити контент. <laughs> Не знаю, це збіг обставин, чи можливо це командний дух, але ми сьогодні чомусь вибрали саме ці футболки, я і Сергій. І ми дуже сьогодні раді бути знову на класному трейлі. Останній час, чесно кажучи, я знімаю відео чомусь тільки з трейлів, хоча, напевно, все ж таки в більшості бігаю шосе серед тижня. Але щоб гарно щось зняти, якусь класну картинку, тому трейли — це ідеальне місце. Ну і плюс, все ж таки вихідний день, хочеться трішки розслабитися, а трейл — це саме те місце, де можна поєднати і long run, і дійсно класно відпочити. Ось так. Тому сьогодні в нас новий трейл, ми ще тут не були, і я надіюсь, вам сподобається.
Ого, оце палка.
<laughs> Чим більша палка, тим краща зйомка.
Контент.
Трішки поблукали, але вибігли на нашу стежку. Ось. І біжимо вздовж озера. Але воно настільки поросло, що озера насправді вже давно тут немає. Насторожила одна штука. Ми побачили голку дикобраза. Я вже був тут десь років 5 тому, гуляв з сім'єю. І я бачив тут дохлого дикобраза. Ось, це страшна штука. Якщо на нього натрапити, то будеш весь в голках. Досить класно, на вулиці прохолода. Ось. Вже осінь, можна сказати. В Ізраїль прийшла осінь. І це круто.
Не сюди.
Там є паралельно стежка, ось там така більше.
Ой, воно просто круг робить, нас розвертає і десь там треба повернути.
Ну нічого.
Ого, дивись.
Це що за вирва?
Коротше, ми тут біжимо, біжимо, але я зупинився. Вай, ще вертоліт. Схоже, що військовий. Зараз я його зніму і продовжу свою розповідь. А, це, до речі, білий, це медичний.
Yellow.
Так, медичний. Ось. І тут щось таке дуже схоже на горіх. Ось листя точно як горіх український. Схоже, а ось сам плід непонятно.
Давай подивимось, що це таке.
Що це таке взагалі? Ось.
Орхат менеджер. Незрозуміло, що воно таке. Facebook. Гулія Серкато, щось незрозуміло.
Ой, ясно, це <laughs> на латині.
<laughs> Що ж це на нашому? <laughs>
Добре, одразу після івриту я вивчу латинь. Це друга мова, яку потрібно знати. Коротше, пробігаємо біля невеличкого потічка, але тут якийсь рай орнітологів. Дуже багато якихось всяких гусей, лебедів, міні-качок, я не знаю, що це таке. Я не розумію в птахах.
Перший підйом.
Перший.
Уху!
І дуже сильний.
Ну.
Я ну хоча б якісь є гірки, це вже добре. А, класно.
О, такий перехід.
І тут ми вибігли нашу. Так, друзі, шукаємо в команду штурмана.
Так.
Щось Сергій не справляється.
І дивна штука, що інколи він показує повороти, він сигналізує. А якийсь мілкий, він такий, а сам думай, куди бігти.
Ну, простить.
Це вона забула.
Ось він знову. Пройшло 10 секунд. Ми повертаємось.
Ми провтикали поворот. Ось. Це, до речі, червоний маршрут промаркований.
О, щось.
Народ, дивіться, офігеть. Ожина. Не бачив я її ще з України, напевно.
А вона нас буде вести таким кругом трохи.
Нічого. Так, що я хотів сказати? Я хотів сказати чуваку, який будував цей маршрут.
Це був не я.
Не будуй, будь ласка, більше маршрути. Я тебе дуже прошу. Тому що в тебе якісь проблеми з навігацією. <laughs> Друзі, розкажіть трішки, які трейли бігаєте ви і чи подобаються вам нові трейли, яких ви не знаєте, які ви ще не бігали. Тому що це наша улюблена справа <laughs> знаходити нові трейли.
Знаходити трейли.
Ось. Просто чому це цікаво? Тому що тут ще треба мати навики орієнтування.
Користуватися гарміном навики.
Це також. Так, вибігли ми до якогось озера. І тут дійсно є озеро. Звичайно, в цих озерах плавати не можна і заборонено. А зараз я трішки хочу познімати.
От каньйон, де кар'єр.
Так, я зараз я трішки підійду ближче. Фу. А смердить. Ось це озеро. Коротше, тут відпочивають лише дикі качки. Я ж кажу, це рай для орнітологів. Ось попереду стоїть така, цей, як це називається?
Оглядовий майданчик.
Оглядовий майданчик, якась альтанка. Ось, бачите? І вони тут сидять. Ну, ладно, давай підійдемо.
Давай забіжимо.
Ось, до речі, тут є баркод, можна відсканувати все. А також усі ці пташки, які тут, і земноводні, які тут тусуються.
Земноводні.
І ти, типу, сидиш отак цілий день і втикаєш. Ну, це дуже весело, дуже. Я думаю, в майбутньому я займусь таким видом відпочинку. <laughs> Ні, брешу, не займусь.
Купиш фотогвинтівку і будеш <laughs> фотографувати.
<laughs> Стріляти.
Ні, насправді, ну, це прикольно, напевно, для людей, які знають це, розуміються на птахах, і вони так відпочивають. А я так. Це був жарт. Не ображайтесь, орнітологи. Якщо є на каналі підписники орнітологи, не ображайтесь, будь ласка. Не підписуйтесь, я вас прошу. Біжимо вздовж евкаліптів. Чесно кажучи, знову ж таки, маршрут не складний, але от з навігацією проблем. Тому ми більше, напевно, імпровізуємо. Ми приблизно орієнтуємося, де ми знаходимося, куди нам бігти. Ось, але я не впевнений, чи ми пробіжимо тих запланованих 18 кілометрів, як написано в Гарміні. Ну, подивимось, скільки пробіжимо, стільки пробіжимо. В принципі, там можна ще трошки накрутити. Сонце позаду вже трішки звернуло. Ось там панорама міста Нетанія.
І трохи Ольги.
Так, і ми біжимо через поле. Не знаю, засаджено якоюсь коноплею, <laughs> не знаю, що це таке. Схоже.
Схоже, да?
Коротше, ми тут бігли-бігли. Ми, звичайно, ще не пробігли, але дивіться, що тут росте. А, гадайте, що це? Хурма. Я б, звичайно, зірвав її. Я думаю, що вже...
Лимони ви вже позривали, то що мало.
Да, я думаю, що вже... Надіюсь, мене зараз сторож якийсь не унічтожить <laughs> за цю хурму. Ось он. Пізніше спробую. Але вона, чесно кажучи, якась твердувата.
Твердовато, да.
Хоча, так, в магазині вже це, я бачив, що значить вже, та й на землі я бачу дуже багато спілої вже такої гнилої.
Ну, взагалі осінь це сезон. Хурми.
Так. Так що я думаю, що урожай зібраний, тому то, що я зірвав, надіюсь, не страшно. Коротше, ті літуни тут нам портять контент. Хурма, хурма.
Де як вона росте? Так, хурма, да, дуже мало.
Хурма сіра.
Я думав, що вони так ростуть дуже поряд.
Дуже важливе повідомлення. Ми зараз біжимо біля секретного об'єкту. Можливо, це останнє моє відео. Тому, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь.
Тут не буде.
Не забувайте коментувати. Це дуже важливо.
У мене 11. Вже 11 кілометрів і вибігли ми вже на трасу, і ми бачимо, в принципі, місце, де ми залишили авто. І трішки проблема, <laughs> бо це не те, що ми хотіли.
Так.
Я думаю, ми зараз звернемо вправо, там якась є асфальтова дорога. Ще трішки пробіжимо, щоб хоча б ще 2-3 кілометри нагнати. Бо іначе що це за long run 12 кілометрів? Ну це мало. Да, трейл, як вам сказати. Спочатку досить класний.
А потім, да.
А ось потім просто поле. Плюс чувак, який писав цей трейл, він просто там набігав кілометри, кружляв, тому проблеми з навігацією. Тобто ще раз сюди пробігти я б, звичайно, вже не приїжджав. Ну, не класно тут, коротше. Хоча локація сама непогана. Досить приємно тут бігти, навколо, можна сказати, природа. Все дуже тихо, автомобілі не їздять. Коротше, кайф. Зараз ми повернемо і будемо бігти вже до місця, де ми залишили авто. Я думаю, що 14 десь з половиною ми набіжимо. Це трошки не та цифра, яку ми планували. Друзі, ви бачили колись паркан велосипедів? Ось він, велосипедний паркан. На будь-який вибір. Не розумію, звичайно, в
Навіть BMX є.
чому прикол. Або тут десь є майстерня поряд, там якийсь такий гараж, до речі, схожий. Або це якась, коротше, арт-інсталяція. Таке також може бути. Ну все, друзі, я закінчив свій забіг і вийшло точно 15 кілометрів до місця, де я стартанув. Зараз ось я біля такого вагончика замовив собі смузі. Буде класно зараз, я думаю, смузі, особливо з лимоном. Ой, вибачте, повитирав очі і сіль. Весь піт зі солью попало в очі. Пече. Ай, зараз будуть червоні очі. Червоні очі, ви тепер знаєте, від чого червоні очі, так що, ну, це для інформації. Отже, зараз буду пити холодне смузі. Сергій трішки там запізнюється, він трішки відстав. Я думаю, скоро він нас дожене, в нього невеличка проблема особиста. <laughs> І, ну, я думаю, ви зрозуміли про що. Якщо ви дивились попереднє відео, обов'язково дивіться попереднє відео. І він нас дожене.
Ох.
Отже, друзі, ну що, ми дякуємо за перегляд цього відео і ще раз вас закликаю коментувати, лайкайте і підписуйтесь на канал, тому що YouTube щось мої відео абсолютно не просовує. Тобто дуже мало переглядів, дуже мало лайків. Я думаю, що це пов'язано. Хотілося б просто, щоб ви були більш активніші. Я ж все ж таки стараюсь, намагаюся для вас взяти контент. Тому, будь ласка, ще раз підписуйтесь. А на цьому все. У нас сьогодні закінчився наш забіг, наше тренування. І я вважаю, що в принципі було класно, було добре. Все, до зустрічі, бувайте.